Всім привіт, хлопці і дівчата. Що, в нас друга серія по ремонту майстерні. Ремонт в майстерні, точніше. Коротше, пройшло вже півтора тижня десь в районі. За півтора тижня я вам покажу, що я зробив. Можна сказати нічого, бо тому що часу не вистачає. Купа справ, ліхтарики, відео, там той канал і так далі. Але по чуть-чуть воно щось рухається. Я думаю, ви бачите візуально, що вже там ще декілька пластин я додрукував. Давайте я вам детально покажу, що я зробив, як я задумав. Можливо, комусь буде лайфхак в майстерні. Так, давайте камеру переверну ось так. Дивимось, що в нас є. В нас тут, як ви бачите, вже трошки додрукував я ось таких всяких фішечок, кріплень. Це в нас на штангенциркуль, це в нас на рулетку, це в нас на ще одну рулетку, десь вона в мене є. І на ще третю тут десь буду вішати. Далі, викрутки Дніпро М. Дніпро М я не став друкувати, використовуючи пластика, я просто зробив кріплення під цю пластину і зачепив їх сюди. І все. Тут кусачки, скотчі, отака от полочка буде класно виходити. Я колись писав цій фірмі, яка займається виготовленням таких полок. Кажу, да пришліть мені на першому каналі, пришліть мені, я вам зроблю рекламу, я пробую, як вона є, чи дійсно вона якісна, чи ні.
Я попробую.
Ну, вони не хотіли, як хотіли, як то кажуть, але я зроблю собі набагато кращу. Вона в мене буде набагато довша, набагато краща. І я собі роздрукую все, що мені потрібно під кожний інструмент. Далі, по стілажу, давайте я вам покажу. Ось так я все зробив. Ну, не доробив. Вона в мене отак будуть полки засовуватись з одної і з другої сторони. Зараз на даний час дошиваю оцей низ. Можливо, вам включу в таймлапсі на пришвидшено і думаю, буде. Так що, включаю я, напевно, на пришвидшене. Зараз ставлю камеру на штатив. І будемо працювати. Подивимось, що я сьогодні зроблю. Не знаю, у мене ще в запасі 2 години, 2,5. Зараз буду зупиняти принтер, накривати, тому що пилюки не було, бо буду на оцій маленькій циркулярці нарізати по 2 см, дошивати. Низ оцей повністю буду прибирати, бо там порозкидувано все в мішок, що в мусор. І будемо працювати, може сьогодні дошию, якщо буде все добре. Погнали!
У мене знову включення. Коротше, все робиться по днях. Я знімаю вам трошки нарізками, тому що за день це зробити нереально, мені часу не вистачає. Зняв я там вам відос, буде дуже цікавий на перший канал, так що переходьте. Дивіться, давайте я мікрофон поставлю. Можете бачити, в мене вже все складене. Цей стілаж я вже зашив і роздрукував ось такі ручки на 3D принтері. 3D принтер це просто, ну блін, я не знаю. Все, що з пластика, і не тільки з пластика ти можеш роздрукувати. Знайшов на офіційному сайті Bambulab ось такі ручки, прикольні, класні. Дві роздрукував на пробу червоним пластиком і будемо ось так їх кріпити. Зараз розмітимо середину приблизно, поділимо ту ручку, тут поставимо і буде вообще, як то кажуть, вогень. Так що, включаю я трошки на пришвидшено. Далі що я буду робити? Давайте я вам покажу, як це все я зробив, до речі. Зараз знімлю штатив і що я далі буду робити. Тут в мене як далі все бардак, я заходжу в той бардак, виходжу з бардаку, але я нічого з тим не пороблю. Мені потрібно зробити тут порядок, потім я вже це, що я повикидував, я буду по чуть-чуть складати сюди в полки, бо тому що тут в мене ще все пусто. Бачите, в мене все пусто, треба попилососити ці всі полки. Тут попилососити, тут попилососити, щось поприбирати. І тоді все буде нормально. А інакше ніяк. Ніяк інакше ніяк. Давайте беру штатив і покажу вам, що буду далі робити. Я ще роздрукував за цей час. Роздрукував, давайте я вам покажу. Роздрукував ось такі от штуки. Це в мене насадки для гравера. <clears throat> І роздрукував, ну, оці набіти, я думаю, вам показував. І таке от дрібненьке роздрукував. Це в мене на маленькі ті пильники, ось такі надфіля, типу пильники, типу надфіля. Оце з Аврори, оті Антон. <laughs> Коротше, у мене був огляд на першому каналі. Ще можна декілька. Це взагалі друкувалося щось там 20 чи 30 хвилин. Це трошки довше друкувалося. Це друкувалося, я не пам'ятаю, одна штучка приблизно там до 2 годин. Коротше, я на ніч лишав, надрукував це і надрукував, показую оце. Далі що я буду робити? Дивіться сюди. Зашивати оцю багадільню. Тут в мене стоїть інструмент, в мене тут стоїть болгарки, дві болгарки, дрельки, ще десь там одна дрелька, запасна клавіатура, типу ігрова, потім в мене там паяльник по сантехніці, потім шуруповерта кейс, фени, коротше, дофіга, полівізатори, коротше, дофіга всього є там, дофіга. І знизу тут також сварочний апарат, мотопомпа, коротше, каски, це все я буду ось так зашивати. Цю стінку я вже пришив, яким чином? Приклеїв, прикрутився шурупами. І буде така штука ідентична, як тут. Тут будуть полки, розсовуватись, засовуватись, все буде закрито, бо воно там все порохами припадає, а потім дістаю, там просто треш.
І все буде зашиватися. Тут також ті полки будуть відкриті, я на них буду складати, все гарно вискладаю. На горі також зашию, зроблю таку теж полку, напополам просто біле зроблю. Зашию, цей трансформатор заберу, це в мене LED-стрічка тут світить. У мене буде тут софтбокс такий. І цю всю стіну буде прибиратися. Ця стіна буде прибиратися, тому що тут в мене будуть гарні, акуратні полочки, і на полочках буде також стояти цей інструмент, яким я користуюся. Тобто це в мене тестер для вимірювання опору, це в мене кліщі, це в мене буде стояти тут мультиметр під рукою, щоб я собі розвернувся, з полочки дістав і, як то кажуть, працюю далі. Погнали далі працювати. Вставлю я штатив в цю, напевно, сторону і буду зашивати оцю стінку. Також ідентично, як тут. Так що включаю на пришвидшено, погнали. День я не знаю, який то, бо тому що відео знімається, коли я маю час і працюю. Давайте я вам покажу, що я зробив. Ручки, як ви бачите, я вже додрукував. І ручки всі я вже поставив. Ось так виглядає. Я потихеньку вже починаю прибирати. Отут мусор повикидав, картони. Сьогодні з чим я займаюся? Погано, дуже себе погано чую. Зранку встав, коротше, просто ніс заложений, я дихати не годен, одна ноздря, якесь вірусне ходи. І то нереальне вірусне ходи. Купив противірусні таблетки. Ціна, звичайно, нормальних таблеток коштує 500, але я випив одну, зранку я поїхав. Потім випив обідом ще одну, і я чую, мені вже трошки легше. І горло починає тут боліти. Коротше, ще давайте я вам покажу по поличках тако поверхнево. І сьогодні заїжджав також в Аврору. Що я сьогодні роблю? Хочу вам такий лайфхак показати. Я постійно палю буржуйку.
І щоб не купляти там ті розпалювачі і так далі, хто там тою лампою такою палить, знаєте, газовою, що йде на газ. Ну, в мене буржуйка верхньої загрузки, і мені треба розпалити. А класно розпалювати розпалювачем. Я колись побачив, чи то в Ютубі, чи то на Тіктоці оцей лайфхак з господарським милом і бензином. Я вам чесно скажу, штука реальна. Давайте по полках, зараз я вам покажу лайфхак. Дивимося. По полках. Все воно у мене, бачите, їздить, все супер. Я вже тут трошки поскладую. Оце з Аврори буде на першому каналі огляд. Ось так. Тут я також відсовується. Чистота, порядок, попилососив, ще би помити. Тут клеї, тут такі дрібні клеї, тут у мене спіртик, світлодіоди. Все розложив. Ну і йду так донизу, донизу ще не складав нічого. Тут в мене всяка хімія, розчинники, клеї теж такі, паста, всякі змазки. Ну, коротше, виглядає все шикарно, гарно. Мені подобається вже як в людей. Далі, що ми будемо робити? Під цю полку будемо також все перескладувати гарно, робити. До речі, що вам ще хотів сказати, хто буде з таких плит похожих робити, є такий лайфхак. Хто знає, є такий олівець, де я його поставив, не знаю, тут це викинув. Десь я його поставив. Коротше, є такий восковий білий олівець, і я оці от торці, от як ви бачите тут, білим восковим олівцем замальовую. Також оце все замалюю і буде супер. Приїхав до мене племінник, скутер забрав трошки, ну як тепло, то 2 градуси тепла, він поїхав десь кататися, вдівся. Плити відставив на бік. Буржуйку давайте я вам покажу, яка в мене буржуйка. Тут в мене теж бардак, так що не дивуйтеся. Ось така в мене верхня загрузка, і воно помаленьку згорає. У мене є відео на каналі на першому, можете перейти подивитися. Можливо, тут знімлю, вам покажу. Тут по стандарту витягнув ще один монітор. Не знаю, його треба буде забрати, це робочий. Ще один в мене є монітор також. На стриг замотаю, викину. А зараз займаюся чим? А, до речі, забув вам показати, що я купив сьогодні в Аврорі. Дивіться, зараз я вам покажу. Давайте я зараз на штатив закріплю і покажу, що я купив в Аврорі. Ось таку губку. Це для нождачки, яка йде, ну, під шліфувальну машинку. Класна штука, м'ягенька, мені сподобалась. І вудочку купив. Ну це буде весна-літо, будемо пробувати. Вудочка, яка сама ловить. <laughs> Зараз я вам це все покажу. Давайте закріплю камеру на штатив тут збоку. Зараз вам покажу таку міні-розпаковочку тут. І що я роблю? Роблю розпалювач. Це у нас господарське мило, чому був в Аврорі. Купив ось таке, я не знаю, по 9 чи по 12 гривень. Отаке от мило. Натираю я на терку, ось тут тру, і засипаю прямо в банку. Потім заливаю ось так бензиною, лишаю на день. Потім воно стає таке ріденьке, я видавлюю. Розпалювач шикарний. Я реально, ловіть лайфхак. Хто на природу хоче взяти, бо також буржуйку палить такого виду, як в мене буржуйка, штука шикарна. Накидав дрібненьких, поставив оцей розпалювач, видавив буквально отаку от долючку. І все горить. Добре, ставлю камеру на штатив, зараз покажемо таку маленьку розпаковочку. На тому каналі розпаковка з Аврори. Що на цьому буде? Ну на цьому буде більш таке Дивіться, вудочка 200 гривень коштувала, 230 чи 200 гривень. Ну, чек я не брав, бо на тамтому каналі я цього не буду показувати. Я вам на цьому каналі покажу. На цьому каналі буде таке щось вудочка і так далі. Дивіться. Є підставка під вудочку, отак пружинкою нажимаєте, отак впинаєш в землю. Далі я тут гумкою зачепив, показую зараз, щоб не збити, як воно це все відбувається. Ось така вудочка, коли ти її розкладаєш. Тут звичайна дішманська вудочка. Тут цей механізм, я думаю, можна поставити на любу вудочку. Отак, давайте ми розкладемо, а тут я гумкою змотаю, щоб воно не вилітали кольця, бо вони не хочуть триматися якогось фіга. Давайте ми отак змотаємо ті кольця, бо вони не тримаються, вони тупо літають. Отак, щоб вони не літали. Вудочку ти розклав. Так от, впинаєш, типа, в землю, в ґрунт. Далі ти береш її, заряджаєш, тако припіднімаєш пружину, згинаєш, йде заряд. Ось так зарядилося. Дивіться сюди. Сюдою ти пускаєш жилку. От сюдою. Давайте я вам покажу, я відійду, щоб зараз вудочка не зламалася. Дивіться, отак показую. Коли риба клює, вона тисне цю штуку і воно підсікає. Дивіться, вважайте. Зараз, блін, вискочить, дивіться. А, блін, палець ще й притиснув. Коротше, ви поняли, на що я йду, щоб вам показати. Пальці сюди краще не ставити. Ну, ви поняли, воно підсікає. Сюди от жилочку вставляєте, от сюди отак проводиться жилка. І все. І коли воно нажимається, отак, дивіться, курок спускається. Ну, отак, з ту сторону, і воно хоп, все, і підсікає. Коротше, весною буду пробував. Підемо на карася. Все вам покажу. Я не сильний такий рибак, аж, що в мене там якісь дорогі снасті. Мені, в принципі, з Аврори хватає. Так як я ходжу разів 4-5 на рік, і то більше літом. Можливо, трошки більше, там люблю побліснити. Але нормально. Далі. Це ми складаємо назад. Склали назад, супер. І купив ще отаку от штучку. Може, хтось таким користується давно, але в Аврорі є, і воно коштувало щось 24 гривні чи скільки. Коротше, ось така тьорка. Вона є з такої от, типу, ну ви поняли, як тапочки літні, що ходите. І знизу має ліпучку. Беремо, зараз я вам дістану. От, прикольно шліфувати нею, тому що вона кругла, ти можеш нею прижати, ну, в принципі, площа є. І отак під круглі наждачки приліпив і вручну, там, наприклад, от береш якусь дошечку, собі можеш чухати. Ну, бомба, бомба. Оце, я думаю, в майстерні має бути. У мене є такі от Тьорки, знаєте, як стіни перетирати. Тут зачіпаєш, тут зачіпаєш, а тут навіть стіни перетирати можна, я думаю. Легенько не прижимаючи, бо деформуєш. І штука реально добротна, я собі, напевно, ще одну таку куплю. Нехай буде на запас. Тут поставив якесь одне зерно, тут друге. Коротше, якось так. А тепер давайте ми це все відложимо. Я вам також покажу, як я роблю розпалювач. Дивіться. Мило з Аврори 9 гривень чи 12. Саме дешеве господарське мило, 72%. <clears throat> Беру я, коротше, цей, його розкриваю і натираю на отакому звичайному терку, як ви там овочі вдома натираєте, ось так. Натираю, покажу вам отак. Старе якесь терко, бо в самій Аврорі купили за 30 гривень та й натерли, не жалко, як то кажуть, і мати. <coughs> Блін, щось я себе... <coughs> Блін, щось я себе дуже погано чую, чесно, блін, я не знаю. Якась слабість тим вірусним, щось воно ходить в повітрі, всі хворіють, то просто треш. Коротше, натираю, показую вам. От натер я кубку таку. Беру потім банку, взяв скотчем паперовим, заклеїв, от таку лійку зробив з картону. І так боком засипаю. Паличка від сушів. Набиваю, трошки займає часу, я вам чесно скажу, але розпалювач вообще вогонь. <laughs> Чесне слово. Я вам кажу, так що ось так от забиваю. Я забиваю повністю всю банку. На таку банку 1,5-літрову мені йде приблизно 6 кусків мила вроді. Ну, залежить яке, воно є різні, там, знаєте, скільки грам. Ось так от забиваю. Ще хочу вам що сказати. Візьміть таку нефігурну банку, щоб була пряма, щоб ти потім витискав нею і щоб вона була м'ягенька. Ось така водичка, караван, я взяв чи то в сільпо. І вона дуже м'ягенька. І ти собі як, типа, видавлюєш тут кусочок, кинув і розпалюєш. Потім натираєте повну банку сюди і заливаєте десь приблизно ось так там, бензином. Я ось так заливаю приблизно. Ну, ви будете бачити, можете навіть більше залити, то нічого страшного. Переколотали, лишили на сутку, воно пропиталось бензину, це господарське мило. І все, і розпалює просто шикарно, я вам кажу. Я чому і купляю саме дешевше, я не парюсь. Взяв пару дрібних дров, оцю штуку видавив, запалив і пішов собі робити, воно собі розпалюється. Чесно скажу, лайфхак робочий. Хто таке робить, хто бачив, може, десь в Ютубі, в Тіктоці, ну я вроді в Ютубі бачив таку штуку. І спокійно собі робите такі от розпалювачі. І мені такої банки стає приблизно на 3 місяці. Ось такої банки розпалювати 3 місяці. Ну, я не кожен день розпалюю. Буває там, буває тиждень, що кожен день в день, буває там через день або через 2 дні. Ну, ось так. Так що штука робоча, я тру далі мило, дотираю. На цьому буду закінчувати. Це, я кажу ще раз, друга чи третя частина.
Робимо порядок в моїй майстерні. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок обов'язково. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. І на перший також, хто не підписаний.